Я вітаю вас, шановні телеглядачі. До вашої уваги програма «На пульсі часу». Її веде Лідія Захарченко. Ми сьогодні завітали до будинку дитячої та юнацької творчості міста Борисполя і хочемо поспілкуватися з її керівником Наталією Іванівною Тименко. Наталія Іванівна, я вас вітаю в нашій програмі. Ми завітали до вашої установи, отут, де дітки проводять свій вільний час, куди приходять навчатися саме в гуртки, кому довіряють батьки. От розкажіть, в якій ситуації ви сьогодні?
Ну, незважаючи ситуацію на вулиці, ситуація в державі, верніше, ситуація в будинку творчості прекрасна, нормальна. До нас, як і раніше, ходять дуже багато дітей, навчається зараз в будинку творчості близько 1500. З ними їх навчають 34 педагоги. Дуже хотілося б сказати багато слів про педагогічний колектив, тому що в більшості всі працюють більше 20 років. У нас на даний момент 6 керівників гуртків методистів, що дуже почесно для нашого закладу, і це є найбільша кількість в області методистів, керівників гуртків. Всі працюють з натхненням, знаєте, кожен на своєму місці. І якраз від цього і залежить відвідуваність батьків, і залежить те, що нам довіряють батьки і до нас ідуть, до нас ведуть діток. Взагалі будинок творчості є комплексний заклад. У нас 6 напрямів роботи, але найбільше користується попитом, звичайно, це художньо-естетичний напрям. Всі чомусь зараз дуже хочуть танцювати, співати і малювати. Тому на таких гуртках, як хореографічний ансамбль «Радість і грація», вокальний колектив «Веселочка», гурток малювання «Райдуга», дітей завжди більше, ніж ми можемо їх вмістити. Важко проходить набір в серпні і вересні, тому що багато бажаючих. Ну, а ще ми відкрили нещодавно, протягом останніх 2 років, ми розширювали мережу нашого закладу, і в нас є дуже цікаві напрями роботи. Хотілося, щоб вони стали зараз більш популярними, і я декілька слів скажу про них. Це такий напрям роботи, як дослідницько-експериментальний, це написання наукових робіт. Два керівники, Шуменко Леся Дмитрівна і Расоха Віталіна Володимирівна, працюють за цими напрямами. У нас дуже багато вже досягнень на рівні області, але, звичайно, пошуки дітей, ті, хто хочуть займатися наукою, на жаль, проблемний. Ми якби самі їх шукаємо, не приходять до нас діти просто так і не ведуть їх батьків. Тому, хто сьогодні, можливо, мене почує, з батьків залюбки запрошуємо, будемо працювати. Дітям це допоможе у подальшому вступі, вибере і їхній шлях. І участь і перемога в обласних конкурсах додає кількість балів до загальних при вступі у вищий навчальний заклад. Ось так навіть такий момент зацікавлення.
Тобто у вас якась така підтримка є, так? Освітянська?
Ну, це узаконено все. Це, да.
Я про це веду мову.
Ще цікавий напрям роботи – це соціально-реабілітаційний. Також з цього напряму працюють два керівники, теж Шуменко Леся Дмитрівна, наш психолог. Її гурток називається «Юний психолог» і інший гурточок «Пізнай себе». Це для дітей середнього віку, де дитина зможе знайти сама себе, якби тут швидше, ну, чого називається цей напрям соціально-реабілітаційний? Тут реабілітація йде психологічна, соціальна. Діти готуються до соціуму і до життя у цьому складному світі. Інший гурток, який веде наш методист Тименко Ірина Тарасівна, це «Лідер». Не буду зупинятися, якраз в цьому гуртку дуже багато дітей. Їх захоплює те, що в гуртку діти приймають участь у виховних заходах, в будинку творчості міста, в шкільних, вони є ведучими, вони вчаться писати сценарії, і такий вид діяльності дуже популярний. В цьому році Ірина Тарасівна розширила ще якби діяльність свого гуртка і вела напрям роботи як профорієнтація. В цьому році були зустрічі із людьми цікавих професій і цікавих, я кажу, для дітей. Бо насправді діти так мало знають про професії, що навіть перукар чи фотограф, коли прийшли на зустріч, зуміли так дітей зацікавити, що вони виходили з залу з іншими думками про те, коли входили і говорили: тю, та що це ми з перукарем зустрічаємося. Тому ці зустрічі такі необхідні, бо ви ж знаєте, в нас в більшості всі зараз ідуть в юридичний, економічний, а далі що? А треба жити, працювати, розвивати Україну, і професії всі важливі, і отут пошук дитини найважливіший.
Наталія Іванівна, я дозволю втрутитися в розмову.
Да.
Скажіть, будь ласка, саме отака гурткова робота яку вікову категорію охоплює?
Ці гуртки, про які я говорила, охоплюють якраз категорію дітей-старшокласників, 8-11 клас.
І якщо ви заговорили за вік, то хотілося б повернутися назад і розповісти, що найбільше дітей відвідує будинок творчості – це діти дошкільного віку і молодшого шкільного. Тому що в цьому віці дітей більше контролюють батьки, вони приводять, вони забирають, вони перевіряють домашні завдання, спілкуються з керівниками гуртків. А коли дитина стає трішечки старша і виходить якби з-під контролю, тут уже я хочу, я не хочу, я можу. І трішечки якби, ну, хотілося б, щоб батьки все-таки почули і не залишали дітей не в 10 років, не в 15, а підказували їм, як проводити правильно свій вільний час і які гуртки вони можуть відвідувати у будинку творчості. Якраз ми відкрили ці гуртки для старшокласників, бо їх у будинку творчості найменше, якщо ми будемо брати там у відсотковому, ну, я думаю, це нікому не цікаво.
Наталія Іванівна, я знаю, що в березні ваша установа проводить дуже багату кількість конкурсів. Отака шалена, можна сказати, організаційна робота цього року. Вона чимсь буде відзначатися? Чи ви все-таки її так налаштували, щоб і ритм роботи не зменшували, і щоб все-таки довіра і дітей була, і викладачів стимулювати?
Ну, березень, звичайно, найбільш насичений, бо проходить півроку навчального, от півроку, і в березні вже починається, підводиться багато підсумків всього зробленого, чому навчились діти, і такі будуть конкурси, як і конкурс хореографічний, конкурс театрів міські. Планується, можливо, на квітень буде перенесений для маленьких «Весняночка 2014», для той, який ми вже традиційно 10 років проводимо для дівчаток-четвертокласників. Ну, звичайно, не можна не згадати про 200 святкування 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ми вже 2 місяці працюємо в цьому напряму, але в березні плануємо великий концерт, який підготували колектив у будинку творчості. Це і хореографічні колективи, вокальні, театральна студія «Чабрець». Це вірші в такому незвичайному читанні, трактуванні, як діти це бачать. Це пісні на вірші Шевченка. Зараз співпрацюємо із будинком культури нашим, щоб визначити день і в який час це провести цей концерт. А з методичних таких незвичайних подій готуємось 12 березня буде обласний фаховий конкурс «Керівник гуртка року». До нього в нас готується Тименко Ірина Тарасівна.
Будемо вболівати?
Будемо, бо вона надіється на перемогу.
Дуже готується.
Наталія Іванівна, будинок дитячої та юнацької творчості нашого міста. Його такий ключик – це проводити виховну роботу серед вихованців, серед підростаючого покоління. Ви тримаєтеся цього напрямку?
Звичайно, будинок творчості – це освітні заклади. Ми працюємо за навчальними планами, програмами, але величезну частину нашої роботи займає виховна робота. Ми її дуже гарно плануємо. Влітку робиться план роботи, в якому охвачуються виховною роботою всі діти від 4 років, бо в нас діти ходять 4-річки, і до 20 років. Усі групи, кожна дитина має прийняти участь у виховних заходах. І, звичайно, любимо робити так, щоб діти були не пасивними учасниками, а активними, тоді їм хочеться ходити на ці свята.
Але їх потрібно стимулювати, так?
Так, стимулюємо участю <laughs> у заходах.
Можливості розвитку.
Дуже можливості розвитку, і дуже наші свята люблять наші батьки. Я чула недавно, як розмовляли дві мами, які говорили, що ой, треба пошити дитині нове плаття, бо в будинку творчості свято. І я думаю, що це, мабуть, така велика нагорода, коли готуються, то хочуть прийти. Хотілося би сказати про напрям виховних свят, що є свята великі, помпезні для гостей, а є заходи свята, які я називаю робочими. Тобто це тільки для діток, для розвитку їх. Наприклад, вивчили певну тему діти гуртка англійської мови. І на одному з родинних свят вони поспівали, розказали віршики і нібито прозвітували. От батьки вже й бачать, що результат роботи.
Результат, так?
Це стосується і гуртка хореографії. Ось сьогодні було невеличке таке родинне свято для малечі, які відвідують тільки півроку будинок творчості.
Малечі це які дітки?
Чотирьохрічки. Вони прийшли до нас 4 роки, зараз їм 4,5, кому вже 5. Вони вперше сьогодні виходили на сцену, подарували таночок мамі, який так і називався «Подарунок для мами». І дуже приємно було дивитись на реакцію батьків, як вони раділи тому, що їхні діти вже чомусь навчились. Тут є і виховні моменти, бо ми говоримо про любов до матері, повагу до батьків, до старших, і одночасно ми робимо звіт про навчальний процес, який протікав протягом цього навчального року. Я не згадую всі інші гуртки, тому що і вокал, і малювання постійно проводять всі ці заходи, і батьки бачать ріст дітей, тому ведуть, тому навчаються і тому довіряють.
Наталія Іванівна, продовжуючи розмову, зараз багато йде, ну, як кажуть, спілкування між громадою, що все-таки в освіту люди мають вкладати гроші, попри те, що ми є платниками податків, що більше потрібно збільшувати коштів на утримання освіти. В будинку дитячої та юнацької творчості надаються як платні послуги, так і безкоштовні. На цьому, будь ласка, зупиніть свою увагу.
Хотілося б нагадати всім жителям Борисполя, що позашкільні заклади фінансуються із міського бюджету. Ми не є державною установою, а муніципальною. Тому виникла така ідея вже давно для того, щоб позашкільні заклади розвивалися, можливо, зробити такі позабюджетні вкладення. За рахунок батьківських коштів відкривати гуртки, які користуються попитом, по-перше, такі, да, популярністю, такі, наприклад, як хореографія, про що я вже говорила, і ті гуртки, які не є основним видом діяльності.
Популярністю, так.
Так як будинок творчості має основний напрямок художньо-естетичний, то, звичайно, ми не можемо взяти плату за гуртки, такі як умілі руки, вишиванка, фантазія, де основний вид діяльності бісероплетіння, тому що дитина, приходячи на цей гурток працювати, з собою несе скільки матеріалів, щоб зробити якийсь виріб, що це вже є певним вкладенням.
Вкладенням.
А є гуртки такі, як я вже згадувала, з вивчення англійської мови, пізнайко, це підготовка дітей до школи, малятко, гурток раннього естетичного розвитку дитини. Ці гуртки не є основним напрямом роботи будинку творчості. Це є додаткові види освітніх послуг, і за них, за державними законами, ми можемо брати додаткову оплату. Але це в межах нормальних цін. Ну, наприклад, це 120-160 гривень в місяць, порівняно з цінами, які є у нашому місті у приватних структурах, які займаються з дошкільнятами, то я думаю, це доступно для наших дітей.
І скільки таких гуртків, я перепрошую?
Взагалі, всіх гуртків будинку творчості, зараз я скажу, всіх гуртків 24.
Саме на платній основі.
У ці гуртки ходять 106 груп дітей. І от з цих 106 у нас 24 групи платні. Це зовсім небагато.
Прийнятно.
Да, прийнятно. Але це нам дуже допомагає. Якби незважаючи на ситуацію, яка зараз в казначействі і деякі рахунки не проходять, то взагалі за останні роки меблі, телевізори, у нас є інтерактивна дошка в гуртку «Малятко», яка навіть для школи зараз є розкішшю і для дошкільних закладів.
Ну, ремонт поточний, і навіть нам робила міська влада ремонт актової зали в цьому році. Нам була виділена певна сума коштів, але звичайно, що майже третина суми була добавлена з батьківських коштів. Тому на сьогодні будинок творчості без цих послуг уже, мабуть, не зможе жити. Частково ми оплачуємо і комунальні послуги, і зарплату нашим викладачам, тим, хто працює в цих гуртках.
І, Наталія Іванівна, я знаю, що багато з ваших вихованців вже, вийшовши в доросле життя, не забувають поріг будинку дитячої творчості. Кого ви можете визначити, яку підтримку від їх одержуєте на сьогодні?
Дуже дякую вам за запитання. Дуже люблю розповідати про наших випускників і хочу особливо похвалитися тим, що в будинку творчості на даний момент працює 5 наших випускників. Це діти, які протягом свого шкільного життя відвідували гуртки, різні гуртки, і після навчання у вищих навчальних закладах повернулись до нас на роботу. Мабуть, це є найвищою нагородою для вчителів, тому що вони знають, що недаремно вкладали свої сили і їхня робота дала результати. Тим більше позашкілля – це дуже непростий навчальний процес. Коли людина приходить після школи, вчитель, педагог, попрацювавши в школі, попадає в наш колектив, в нашу атмосферу, де нема дзвінка, де дитина вільно можна запізнитися на 15 чи 20 хвилин, то спочатку у неї шок. Як це? Як? А чого? Коли почитати урок, як нема дзвінка? Чому ти прийшов пізніше? Як чому? Бо я з школи йшов. І діти, наші випускники, їм не треба розповідати про ці нюанси і родзинки такі позашкільної роботи. Вони в цьому виросли, вони це знають, їм дуже просто. І що хотілося б окремо зазначити про роботу в позашкіллі, коли в перший клас у школу привели дітей і посадили батьки, то у нас керівник гуртка повинен так працювати, щоб до нього йшли, хотіли прийти і сьогодні, і завтра, і післязавтра.
Заохотити, так?
Педагог має бути і актором, і психологом, і прекрасним фахівцем своєї справи. Тому от про таких випускників згадую, це, звичайно, зараз уже керівник хореографічного ансамблю «Радість» Мартиненко Людмила Володимирівна, це наш методист і керівник гуртка «Лідер» Тименко Ірина Тарасівна. Це Пилипчук Анна Сергіївна, зараз керівник гуртка «Грація». Це Тименко Роман Тарасович, керівник гуртка «Гармонія». Випускники, якими ми гордимося. І вони є тепер нашими колегами. Хотілося б сьогодні згадати особливо Діму Попова, це випускник хореографічного ансамблю «Радість», який протягом, мабуть, 15 років і будучи студентом, і навіть працюючи, не забував будинок творчості, приймав участь у наших заходах, грав героїв завжди тільки коли міг. Діма після армії працював у ансамблі Збройних сил України танцюристом, а зараз він в світовому турне у складі англійської шоу-групи і там активно працює, інколи пише нам електронні листи, ми йому, звичайно, відповідаємо. Взагалі в нас дуже багато випускників-хореографів. Минулому році, ви, мабуть, знаєте, Радість святкувала 25 років, і ми з Іриною Альбертівною підраховували, що після навчання в школі десь близько 35 дітей, які вибирали своєю професією хореографію. Не всі з них працюють, звичайно, хореографами, багато хто з них танцює. Я знаю, двоє з випускників танцюють зараз у Польщі. Один з випускників працює актором в Одеському театрі, хоча сам хореограф за фахом, але працює актором. Хотілося б згадати нашого випускника Дзея Сергія. Я думаю, що його в місті всі знають. Він ходив до нас до театральної студії, яку тоді вела поминальна Галина Сергіївна. Ми досі пам'ятаємо вистави і свята за його участю, і він не забуває і зараз, коли проходить мимо, завжди заглядає, щоб просто привітатися чи сказати добрі слова. З акторської професії хотілося б згадати ще Катерину Свириденко. Зараз вона викладач університету імені Карпенка Карого і актор Київського театру юного глядача. Катерина протягом 12 років відвідувала хореографію, активно приймала участь у всіх конкурсах читців, їздила на конкурси, і вона все шкільне життя готувалася стати актором і досягла своєї мрії.
Ви знаєте, я заслухала всю інформацію, тому що, знаючи роботу, діяльність будинку дитячої та юнацької творчості, скільки сюди діток ходило, я бачила, скільки тут організовувалось, проводилося гуртків, але все-таки із часом ви на посаді, як сказали, 19 років, так?
На вашу думку, Наталія Іванівна, чого не вистачає, яких гуртків на сьогодні бракує?
На сьогоднішній день, звичайно, нам в місті Борисполі не вистачає гуртків еколого-натуралістичного напряму. Всі знають, що будинок творчості художньо-естетичний, у нас є центр туризму та краєзнавства, Евріка має такі напрями роботи, як науково-технічний, а еколого-натуралістичний напрямок, який дуже слабо розвинутий в Борисполі взагалі. В нас тільки два гуртки цього напряму, ними керує Расоха Віталіна Володимирівна. На жаль, на місто це дуже мало. Я проводжу всіляку роботу, шукаю керівників гуртків, робила оголошення для вчителів біології, для того, щоб вони могли прийти до нас сумісниками. І тут маса цікавих пропозицій. Біологія, ботаніка, взагалі дуже широка наука, цікава, і в області цих гуртків дуже багато. Тому надіюсь, що мене сьогодні хтось почує, і навіть ті з учителів, які, можливо, не працюють, а дома доглядають за дитинкою або ще щось, приходьте, обов'язково знайдемо вам години, візьмемо на роботу. І, звичайно, для розширення хотілося б доповнити гуртки гуманітарного напряму. Гуманітарний напрям в себе включає сьогодні згадані гуртки, це раннього естетичного розвитку дитини, це гурток з вивчення англійської мови, це творчу студію «Чабрець». Дуже хотілося б відкрити якусь літературну студію, бо це є нагальною потребою для будинку творчості і для нашого міста. Звичайно, фотостудію. Чому фото? Тому що діти зараз дуже люблять фотографувати. Це є потребою часу, і я думаю, що відбою від дітей не було в цьому напряму. Ну, звичайно, театральний, хоч я знаю, що в нас плідно працює ці гуртки і при нашому муніципальному театрі, і в нас в будинку творчості є гурток, це творча студія «Чабрець». Але, на жаль, для всіх бажаючих цього мало. Діти всі хочуть себе виявляти, бути акторами, якщо й не вибирати цю професію, то гратися, це для них актуально. І я думаю, що, можливо, треба розширювати ці напрями роботи. Хотілося б, звичайно, ще розширювати гуртки оздоровчого напряму, бо для дітей сьогодні головне здоров'я. У нас працює гурток гармонії, який займається пропагандою здорового способу життя, зарядками і таке інше, але цього, на жаль, мало. Ну, я думаю, що я багато вже перспектив розмалювала. Надумаю, що всі вони втіляться в життя. Скоро будинку творчості 30 років. 1 вересня 2014 року ми відзначаємо свій ювілей. І хотілося б, щоб все місто прийшло. Ми хоч плануємо на вулиці прямо 1 вересня відзначати своє свято.
Маленький ювілей альма-матері такої дитячої, так?
Да.
Ну що ж, Наталія Іванівна, я дякую вас за участь у сьогоднішній програмі. Бачу, що у вас робота така окреслена, спрямована за підтримки батьків.
За розуміння.
Так. Тож, все-таки вам натхнення, удачі і гарної підготовки до ювілейної дати.
Дякую, дуже дякую.
А нашим телеглядачам я нагадую, що ви дивилися програму «На пульсі часу». Її провела Лідія Захарченко. І сьогодні ми спілкувалися з директором будинку дитячої та юнацької творчості Наталією Тименко. На цьому до побачення, до наступної зустрічі.